Той незручний момент, коли вирішила підбити підсумки свого в'язального дві тисячі двадцять четвертого, а у голові звучить тільки одна фраза, яку ви сто відсотків чули у соцмережах.
Ви колись мріяли стати кращою версією себе?
Have you ever dreamt of a better version of yourself?
Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі про в'язання, і тут, як ви зрозуміли, ми будемо підводити підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, а також трошечки планувати двадцять п'ятий рік. Чесно кажучи, я сумнівалася, чи взагалі записувати це відео, тому що рік в мене минув фактично, можна сказати, в режимі енергозбереження, і, ну, коли я думала, чи робити це відео, я розуміла, що я не задоволена собою, що мені не хочеться розповідати про те, що я в'язала, а скоріше про те, що я не зв'язала. Але потім я подумала, ну, у цей режим все пропало, ну кому він треба? У мене не то на суфльорі, як то кажуть. І е, вирішила спрямувати свої думки в позитивне русло і показати трошечки плюсів, але й про мінуси не забути, тому в нас будуть підсумки у форматі номінацій і антиномінацій. Крім того, розкажу загалом про те, що в'язала, скільки в'язала, якісь такі сухі цифри, не знаю, можливо, вам це буде цікаво. Тут, скоріше, я роблю це для звітності собі, щоб колись в майбутньому подивитися, порівняти. Хоча попередні роки поки в мене не виникає бажання дивитися, бо мені здається, що попередні роки я реально була кращою версією себе. Ну, але, але, давайте не будемо про погане, будемо себе, якщо не хвалити, то принаймні будемо собі друзями. Таке відео для вас. Я сподіваюся, що ви його оціните і поставите йому лайк, напишете коментар, які підсумки двадцять четвертого року у вас, чи задоволені ви своїм в'язальним роком, скільки встигли, скільки не встигли і як відчуття загалом від цього року. Крім того, буду рада вашим підпискам, звісно, тому що <laughs> однією з цілей на двадцять четвертий рік в мене було десять тисяч на каналі. Не скажу, що я дуже розчарована тим, що немає десятки, тому що вісім сімсот п'ятдесят десь так приблизно, я думаю, це теж дуже класна цифра. І в двадцять четвертому році до мене додалося загалом десь приблизно чотири тисячі людей, три дев'ятсот двадцять п'ять, якось так. Це майже така сама кількість, яка була в мене на каналі наприкінці двадцять третього року. У мене там було чотири вісімсот, якось так, тобто практично я подвоїла цю цифру. І сподіваюся, що в двадцять п'ятому році мені вийде вже мою поточну цифру подвоїти, було би класно. А наразі я пропоную розпочати з таких сухих цифр і скажу вам, що з плечових виробів в мене в двадцять четвертому році було п'ять павутинок. Я не буду вже показувати це в кадрі, тому що тут тягнути це все довго, плюс не всі речі в мене є. Тому буду показувати в режимі фото, що знайду, те покажу. Отже, п'ять павутинок, два кардигани, чотири джемпери і дві жилетки. Загалом, як ви розумієте, тринадцять плечових виробів. Невеликий такий улов, якщо зважити на те, що п'ять з них це павутинки, але маємо те, що маємо, і цьому тішимося. Далі, що в мене ще по цифрах? Капори п'ять штук. Один капор показувала всього, а ще чотири капори я зв'язала в листопаді, я їх тут так і не показала. Три з них це ті моделі, які я вже в'язала, четверта трошки модифікована, я її буду ще в'язати, тому буду ще показувати і розказувати про неї. Тому те, що я не розповіла про цей капор минулого року, в принципі, нічого не міняє. десять штук шапок. Про шапки я розповідала в шапковому відео, хто не бачив, дивіться. Три сумки, чотири чохли на телефон, одна бананка, одна подушка, один ремінь. Я вважаю його допрацьованим, доробленим. Єдине, що йому треба пришити пряжку, і чому я не пришила, тому що я не знайшла такої пряжки, яка мені подобається. Але сам ремінь зв'язаний, тому зараховую його до готових робіт, там ну, реально на десять хвилин часу роботи, але питання в пряжці, не знаю, треба шукати далі. Тоді, коли я шукала, я не знайшла те, що мене би влаштовувало. Крім того, я ще була учасницею проекту «Тепло в квадраті», ми в'язали плед на розіграш для зе ес у, і я рахую цей, ці квадрати як один проект, їх було п'ять штук, і я в'язала ще свої светрики на ялинку, прикраси, шість штук, їх я рахую теж як один виріб, тому що вони маленькі, я думаю, немає сенсу рахувати як окремі вироби. І загалом виходить сорок готових робіт. В мене не було багато незакінчених проєктів і невдалих. Була жилетка сіткою, яку я вирішила розпустити, тому що мені не сподобалася посадка. Був джемпер, який я зв'язала до половини і потім розпустила, бо я зрозуміла, що мені не вистачить пряжі, він вийшов за широкий. Була футболка або жилет з сіткою, яка теж я перегоріла нею. І дві речі, які я дов'яжу, це, по-перше, кардиган синій. Я його починала в'язати як майстер-клас, потім зрозуміла, що я там затупила з деякими розрахунками, відповідно, не бути йому майстер-класом, але сам кардиган хороший, йому, ну, нічого не бракує Я надіюся, з погляду юзабельності, тому буду його дов'язувати. І крім того, я ще в'язала таку сумку з квадратів з лимонами. В моїй голові вона, знаєте, закінчена робота. Але проблема в тому, що я зв'язала всі квадрати, але я їх не зшила. Це найважчий етап <laughs> в сенсі, що нарешті психологічно треба до нього дійти і зшити. Я до цього я ще не дійшла, але думаю, що в двадцять п'ятому році десь влітку обов'язково дійду. Ну, мій головний принцип у двадцять четвертому році, принаймні наприкінці я вже точно його зрозуміла, не силувати себе, якщо не йде, тому що задоволення від роботи буде ніякого. І для чого я взагалі це все роблю, якщо я змушую себе, тим більше, ну, якщо мене не зв'язують якісь рамки замовлення, рамки по часу. Мене зв'язує тільки те, що я тут на каналі сказала, що я зроблю, а потім я не зробила, і я відчуваю себе трошки безвідповідальною людиною, але це теж варто побороти, тому що, ну, якби, я з одного боку хочу, звісно, формувати образ себе як такої відповідальної людини, яка все робить вчасно, але з іншого боку, ну, будьмо відверті, <laughs> я не завжди така, і м- хочеться бути з собою чесною, мабуть, передусім, тому отак. І я б не сказала, що цих проєктів було дуже багато, таких, які там е- закинуті, розпущені і так далі. В мене, насправді, закинутих більше було в двадцять третьому році, які я сподівалася в двадцять четвертому дов'язати, але так до них і не дійшла. В мене є один проєкт, який я тупо десь загубила в хаті, може він на дачі реально залишився, я не знаю. Тому от він прямо завис, хоча я би його в'язала точно в двадцять четвертому році. Я зрозуміла, що якраз восени двадцять четвертого я зрозуміла, що мені хочеться його в'язати, я його не можу знайти. Ну, не знаю, де він, він точно десь є, треба його знайти. От, і це, в принципі, вся така інформація по числах. Ще скажу, що я зняла у двадцять четвертому році двадцять вісім відео. Це, ну, теж, якби не так багато, як би мені хотілося, але це і не так мало, як я думала. Все витягнули влогмаси. Про відео далі поговоримо трохи в номінаціях. А поки що почнемо з номінації «Пряжа». І в номінації «Пряжа року» перемагає Кеш тридцять, будь-який Кеш тридцять, Міліфілі, Біджолі Модесто. Словом, бачу Кеш тридцять, знаю, що це любов. Це буде моя топ-пряжа найближчими роками, я думаю, і я з неї зв'язала, виходить, два проекти, і мені дуже сподобалося. І, і крім того, звісно, це пряжа мохер, тому що я в'язала багато павутинок. Я люблю павутинки, люблю мохер, люблю легкість процесу, що в мене в'яжеться це на автоматі, тому, звісно, павутинки, мохер – це любов. І антипряжа року. Тут в мене немає конкретного артикулу, <laughs> це та, якої не вистачає. В мене були кілька проєктів, де пряжі конкретно так не вистачило, або дуже трошки не вистачило, і Там рукави чи сам виріб вийшов дещо коротким. Тому на двадцять п'ятий рік, я вже, в принципі, це почала в двадцять четвертому, я пообіцяла собі купувати більше пряжі, мінімум п'ятсот грам, не знаю, чотириста п'ятдесят, п'ятсот і більше. Щоб не було такого, що пряжі мені конкретно не вистачає. Проект року – це мій фіолетовий джемпер. Я його, знаєте, зв'язала, ну, я сама здивована, наскільки швидко я його зв'язала, тобто від там задуму до реалізації минуло тижнів, напевно, два, якось так. І <laughs> був кумедний момент, коли я купувала в Марії Лулвул, бо я в неї купувала пряжу на цей проект, і потім я купувала ще там іншу пряжу, і вона каже, ну, ти, напевно, з тих в'язальниць, які, е, вибач, Марія, якщо <laughs> це, якщо ти не хотіла, щоб ця розмова вийшла назовні, але вона мене повеселила, тому що один проект створив мені імідж такої людини, яка купує і зразу з цього в'яже. І вона каже, я думала, що ти з тих в'язальниць, які от купують, і що воно в тебе довго не буде залежуватися. Ну, я посміялася, кажу, якби ж то. Це так вийшло, так співпало, що я купила в неї мохер і пряжу ручного фарбування, зразу зв'язала джемпер, бо він мені дуже був потрібен. Але переважно так не буває. Мені би хотілося, щоб так було у двадцять п'ятому році, хоча я тут подивилася на свої запаси, і шматочок цих запасів вам видно в кадрі зараз, і склала собі плани. Я розумію, що в мене практично на кожен план є пряжа, тому не те, щоб її багато треба було купляти в двадцять п'ятому році. Скажіть це хтось тій Лілі, яка починає скуповувати весь кеш тридцять, який бачить. Ну окей, кеш тридцять це не стосується. Антипроект року – це мій фіолетовий кардиган. Загалом в нього там кілька проблем, і те, що я озвучила у відео про нього, відео залінкую тут, що я там трошки неправильно зробила набір петель, їх забагато на плечі. По-друге, все ж таки занадто тонке полотно, воно занадто не тримає форму, і я робила там резинку, виходить, наскільки я пам'ятаю, основне полотно дві нитки, резинка в три нитки, і вона заважка для того полотна, мохер сам по собі легкий, але так виходить, що цей кардиган розтягується і не стягується назад, і розтягується він за рахунок того, що він і легкий занадто, і дуже рихло зв'язаний, і нитка така. Це, наскільки я пам'ятаю, якась бейбі альпака. Власне, так виходить, що цей кардиган, скоріше за все, я буду розпускати, хоча він мені подобається. Але техніка року – це японське плече, звісно. Я зрозуміла, що все-таки мені дуже подобається японське плече, і я буду продовжувати з ним працювати. І мені подобається, по-перше, як виглядає пройма в японському плечі. По-друге, мені подобається легкість початку, легкість входу в проект, коли у вас японське плече, особливо для мене, як для людини, яка не любить зразу зробити мільйон розрахунків, а почати з чогось е, мінімального, може навіть взагалі без розрахунків.
так, за досвідом, то це класна техніка, і я її планую вдосконалювати, більше в'язати цільнов'язним японським плечем, спробувати ще деякі фішки, про які мені писали. Я думаю, що я про все це, звісно, буду розповідати на каналі, куди ж без цього, на що ми тут з вами зібралися, як не для того, щоб поговорити про в'язання. Антитехніка року – це резинка на мохері, особливо якщо в'яжете зверху вниз. І це резинка на понизу джемпера чи понизу кардигана, вона виглядає дуже-дуже роздовбаною. Про це я говорила у відео про лайфхаки, подивіться його, якщо ще не бачили, не буду довго розповідати. Японське плече теж, в принципі, ну, я не скажу, що це прямо антитехніка, але в мене були певні помилки, зокрема в скосах, в розрахунку скосів, що я не враховувала ці три сантиметри, які мають йти для скосів. Це все я буду вдосконалювати. Інструмент року. По-перше, спиці дванадцять міліметрів для павутинок. Я в'язала такими товстенькими спицями, і мені вони подобаються. По-друге, це гачки тюліп. Дуже мені вони подобаються. Я спробувала в двадцять четвертому році і буду далі ними користуватися, буду купувати собі при потребі, хоча я не так багато в'яжу гачком. Також це спиці Ginger, звісно. Про всі свої спиці я розповідала ось у цьому відео. Подивіться там про мою колекцію спиць. З того часу не сильно багато що змінилося. Кілька пар я докупила, але не глобально. І лічильник рядів. Нарешті в двадцять четвертому році я <laughs> зрозуміла прикол користування лічильником рядів. Я втягнулася в це, і я зрозуміла, що перераховувати кожні там, не знаю, півгодини ряди, скільки в тебе, скільки ти зв'язала, чи там, не знаю, вішати маркери теж варіант, вішати через кожні десять рядів, і це класно комбінувати з лічильником, але раніше я ні того, ні того не робила. Я просто перераховувала час від часу ряди, там забувала вішати цей маркер, і це пожирало мені купу часу, тому лічильник One Love. Збираюсь купити собі купу всяких різних, поки що в мене є два. Я маю на увазі для різних проєктів, які в'яжу одночасно, про це, до речі, поговоримо трошки пізніше в планах. Антиінструмент року – це наперсток для жакарду, який я купила ще один, бо в мене вже був, я купила ще один, повелася на те, що це для більшого пальця, але він виявився таким самим. І це, мабуть, вкорочені Жадо Кубікс спиці, якось вони мені не пішли в плані гладкості і в плані кубічності. В мене є кубічні Symphony, не Rose, а кубічні Symphony Wood, здається, якщо я не помиляюся. Старенькі такі, такі. От вони класні, Жадо якось мені не пішли, чесно вам скажу. Не знаю, в чому справа, щось не те.
Далі приємна номінація «Подія року». Тут в мене просто море подій. По-перше, таємний в'язальний Миколай і наша лотерея, яку ми організували разом з ним. Це, ну, супер подія, я би сказала, і це таке вдале закінчення року. Я дякую ще раз дівчатам, які були зі мною і в Миколаї, і в лотереї. Це реально було класно, і класно, що ми з вами зібрали велику суму. Тому велика вдячність, звісно, і глядачам. Ще раз принагідно подякую. Як без цього? У нас було три в'язальних зустрічі з блогерками в'язальними, ютуберками, дві у Львові, одна у Франківську. Також я бачилася ще з дівчатами, киянками в квітні, і е, крім того, в мене ще був день в'язання на публіці в червні у Львові в Стрийському парку, інші зустрічі з дівчатами в кав'ярнях. Е, о, ні, чекайте, з блогерами ми чотири рази зустрічалися, ще й у Львові ми зустрічалися десь навесні. Словом, було багато зустрічей з класними людьми, багато спілкування, що мене дуже сильно тішить. Мені взагалі подобається, знаєте, переведення цього онлайну в офлайн і спілкування вживу, тому що, ну, нічого не замінить спілкування вживу. І якщо є до цього змога, то треба її використовувати на всі сто. Далі, звісно, подією було те, що ми з Марічкою Ревою записали три випуски подкасту. Не знаю, чи будемо записувати далі, чи буде на це змога, але ці три випуски, як на мене, вийшли вдалими. Якщо ви їх ще не дивилися, подивіться, будь ласка, Марічки на каналі. І, знаєте, я в двадцять четвертому році собі вирішила, що я на всі пропозиції кажу так. І це була та пропозиція, на яку я погодилася, не пошкодувала. Крім того, я їздила в Італію і трошки погуляла пряжними магазинами в Мілані, що теж для мене було такою невеличкою подією. Ну і остання моя персональна подія – це те, що я нарешті купила камеру для зйомок Ютубу. Я сподіваюся, що на останніх відео ви вже бачите зміни в якості, хоча я ще поки що це все налаштовую і думаю, що це не кінцевий результат, бо треба до всієї техніки звикнути, знаєте, яка б вона не була класна, але техніка – це не основне, основне руки, які її використовують. Поки що мої руки ще не ідеально до неї звикли, я в процесі. Камеру я купила з монетизації, трошечки мені там не вистачило до повної ціни, але Миколай доклав грошей, і я щаслива, тому що я вирішила для себе ще тоді, коли в мене відкрилась монетизація, що камеру я куплю саме от з заробітку з Ютубу, тому що, власне, для Ютубу вона мені потрібна, і пройшло, скільки там, два з половиною роки, окей, трохи менше, ніж два з половиною роки, два роки і три місяці, і камера в мене.
Я тішуся, і така збулася моя невеличка мрія. Звісно, це не остання покупка техніки, яку хочеться зробити для каналу, але далі більше. І, звісно, тут я не можу не подякувати глядачам каналу, тому що завдяки вам, власне, ця камера була куплена, це ваші перегляди і ваші лайки, ваші коментарі, які сприяють поширенню мого відео, яке бачить більше людей, більше його дивляться, і трошечки якась копієчка до копієчки мені капає. І, і знаєте, якщо так глобально подумати, то, мабуть, це дуже скромні гроші, тому що в мене монетизація за цей час була, ну, практично шістсот доларів згрубша. Глобально це невеликі гроші, але локально це гроші, на які я зможу покращити, я сподіваюся, якість своїх зйомок. Ну і до антиподій року. Була в мене одна така антиподія, про яку ви можете почитати в моєму інстаграмі. Якщо ви ще не підписані, заходьте, підписуйтесь, читайте, там пост за липень, якщо я не помиляюся. Розворушили ми з дівчатами трошки гніздо ос темою російської в публічному в'язальному просторі. Я не хочу зараз це все переповідати, і я цю тему на каналі не зачіпала, тому що я її так глобально зачепила в інстаграмі, що мене потім ще місяць доганяло і вилилось на мене не одне відро бруду, але загалом, хоч я і бачу, що ця ситуація, не скажу, що дуже сильно поміняла наш простір, вона, можливо, дещо розділила на такі, знаєте, табори в'язальниць, ютуберок. І я думаю, хто дивиться багато каналів, не міг це не помітити. Ну, що приховувати, так воно і є. Але, попри це, я не шкодую, що ми цю тему підняли. Я зробила пост, тому що, мені здається, такі теми важливо не замовчувати, а обговорювати. Власне, цей пост і був для обговорення, для інформування, не для того, щоб робити якийсь грант, срач, щоб робити якусь величезну сварку між всіма. Ну, дуже шкода, що не всі це зрозуміли. Але як є, так є. Лишаємо цю подію у двадцять четвертому році і переходимо до номінації «Відео року». Було в мене кілька відео року. Перше відео про в'язальні лайфхаки, яке збурило громадськість. Про нього, спойлер, ми ще поговоримо у наступних відео. Там тридцять три тисячі переглядів, в чому я дуже тішуся, що це відео, кажучи мовою Ютубу, залетіло. Відео про шапки залетіло на двадцять тисяч. Теж класно. Це ті відео, які принесли великий шматочок монетизації, по-перше. По-друге, принесли мені дуже велику частину глядачів, мабуть, тисячі дві з тих, що до мене доєдналися цього року, прийшли після цих відео. І, крім того, було в мене ще відео про магазини львівські пряжі. Подивіться його, якщо ще не бачили. Попереднє відео теж подивіться, я їх всіх залишу в описі до цього відео. І відео про японське плече, про цю техніку. Я думаю, що я в двадцять п'ятому році буду робити оновлення цього відео. І загалом будемо більше говорити про якісь конструкції, про щось таке. Антивідео року.
Це, знову ж таки, відео про лайфхаки, те, яке залетіло найбільше. Чому так? Тому що було там багато дуже контроверсійних е, коментарів, про які, спойлер, знову ж таки, ми ще поговоримо. І загалом це те, що в мене було мало відео. Це таке в категорії антивідео проходить м, от це. Цей пункт. Хотілося б мені знімати, звісно, чотири відео на місяць, але маємо те, що маємо. І такий екстра пункт, екстра номінація «Недооцінені відео». Було в мене відео про йогу для рук, яке дуже мало переглядів має, і я вважаю, незаслужено. Подивіться, будь ласка, лінкую його ось тут. Крім того, відео про прання шерстяних речей, яке теж чомусь багатьох збурило саме словом шерсть. Ну, я розумію, чому. І спойлер, про це теж ми ще на каналі поговоримо. Я так цю тему не залишу. Власне, це відео про прання, якось мені здається, що замало дивилися, а воно дуже корисне. І ще одне відео – це відео «Як знімати відео». Теж лінкую. Воно специфічне, тому що я розумію, що воно підходить не всім, лише тим, хто знімає свої відео, але воно корисне, я там зібрала дуже багато інформації, шкода, що в нього так мало переглядів. Ну і, звісно, влогмаси. Там мало переглядів, але це очікувано, на влогмаси завжди мало переглядів. До слова, якщо ви чекаєте на результати мого дарування подарунків, то ще не в цьому відео. Я думаю, що десь після числа десятого я оголошу, хто там переміг. Якщо ви не знаєте, про що мова, дивіться всі влогмаси і пишіть коментарі. Все побачите в тих відео. Ще у нас є номінація «Нове вміння року». І у цій номінації перемагає м- такий пункт, як в'язати не такі розхлябані речі. Тобто в'язати щільніше трошки, не те, щоб щільніше, в'язати товстішими нитками. Раніше я от любила, от як оцей кардиган, який в мене був антиріччю року, так само і інші якісь речі, вони були занадто такі, знаєте, не тримали форму. Зараз мені хочеться речей, які більше тримають форму. Е, також це правильне прання. Я після свого відео сама зрозуміла свої помилки в пранні. Це в'язання капорів, вони в мене відстрелюють від зубів, відскакують від зубів. І урочисто обіцяю у цьому відео, що буде майстер-клас. Єдине, що майстер-клас буде на спонсорстві. Ще одна така подія року минулого. Останні дні практично я зробила спонсорство на каналі, там ще поки що немає контенту, але, знаєте, я якось мотивувала ніби як себе, що от я спочатку зроблю ці відео і потім вже запущу спонсорство. Ну, я бачу, що це не працює, це для мене не спрацювало, тому я вирішила йти від зворотнього. Спочатку зробила спонсорство, там є чотири рівні, і вже потроху буду його наповнювати і буду себе таким чином мотивувати тим, що воно є. Тому Поки що так ліниво закликаю вас ставати спонсорами, потім буду закликати активніше. І ще таким вмінням року можна назвати набір рукавів павутинок, щоб вони не були такими, знову ж таки, розтягнутими, діркавими. Якщо ви набираєте рукав з пройми, хоча я вже так плавно рухаюся до того, щоб пришивати рукави, я надивилася на всі ці куповані светри, на светри, які зшивають, в'язані, і щось мені дедалі більше подобається, коли зшивають. Не знаю, я не фанат зшивання, але дивлюся в ту сторону так обережно, акуратно. Е, нове антивміння року – це в'язати тільки один проект, навіть якщо він набрид. Не знаю, що в мене сталося минулого року, але я завжди була мультизадачна, а зараз в мене, напевно, оперативки не вистачало на те, щоб в'язати кілька проєктів одночасно, і я тягнула один проєкт, навіть якщо він дуже повільно йшов, особливо якщо це була лицева гладь, яку мені дуже нудно в'язати, а більшість моїх проєктів це була лицева гладь, тому що мені подобається, як вона виглядає, але мені не подобається процес її в'язання, бо я сильно знуджуюсь, багато відволікаюся, починаю про щось там думати і взагалі дуже повільно перебираю петлі. І мені би хотілося повернути ту, оте своє вміння в'язати кілька проєктів одночасно і мати, знаєте, одночасно кілька готових робіт. Буду в двадцять п'ятому році цю здатність відновлювати, цю мультизадачність. Подивимось, чи вийде в мене. Так, і тут я зрозуміла, що я вже наговорила на тридцять три хвилини, а в мене вже майже двадцять по дванадцятій. Я ще, мабуть, буду говорити дуже довго про плани, тому, скоріш за все, знаєте, що я розділю ці два відео, вони вийдуть в невеликому проміжку, але я їх розділю і зроблю окремо вже про плани, щоб коли я потім буду передивлятися в кінці двадцять п'ятого свої плани, я не зачіпалася об це відео з підсумками двадцять четвертого, які були не дуже втішні, не дуже вдалі. І загалом мені, знаєте, не хочеться зараз передивлятися оце відео зі своїми планами на двадцять четвертий, тому що я знаю, що там дуже багато всього невиконаного, глобального невиконаного, але я от серйозно існувала в такому, знаєте, режимі енергозбереження, і я для себе зрозуміла, що я обрала от на двадцять четвертий рік реально одну соцмережу, тому що Інстаграм свій, ну, я і попередні роки так дуже в'яло його вела, але трохи вела. Цього року там дуже багато того, що траплялось в моєму житті, не потрапляло в Інстаграм, тому що в мене не було сил на нього. В магазині моєму теж не було оновлень з минулої зими. Бо, ну, скажу чесно, цей весь маркетинг, продаж – це абсолютно не моя улюблена частина, я не можу себе ніяк до цього змусити, хоча треба, і виходить, що, ну, не було в мене ресурсу на це взагалі. На мій інший ютуб-канал теж в мене не було ресурсу, що дуже сумно, бо я би хотіла. Я трохи навіть для нього знімала, але так і не монтувала ці відео, вони в мене лежать таким, знаєте, мертвим монтажем на комп'ютері і чекають, я не знаю чого, тому що я сумніваюся, що я їх коли-небудь змонтую, але видалити їх все ще шкода. І я лишила на цей двадцять четвертий рік, виходить, єдина соцмережа, яка мене тішить, це YouTube, це цей канал. І знову ж таки, не скажу, що я його суперактивно вела, так як би мені хотілося, але все ж я лишила те, що мене радує, те, що мене тішить, і те, що мені незмінно приносить задоволення. Оцей значечок YouTube студії, коли ви пишете коментарі, у мене з'являється такий червоний значечок зверху екрану, і це мій улюблений значок. <laughs> Інстаграмні якісь значки про коментарі. По-перше, в мене їх мало, по-друге, ніколи вони мене так не тішили, як цей червоний значок YouTube, тому пишіть коментарі, тіште своїх улюблених креаторів, не тільки мене, але й інших, тому що коли ви пишете коментарі, ви ділитеся з людьми своєю енергією. Коментар – це не просто коментар, це реально енергія, а людина вам теж натомість віддає багато своєї енергії, і мені здається, що це такий рівноцінний обмін. Тому буду вам вдячна за вашу енергію, <laughs> якою ви трошки поділитеся в коментарях. І я сподіваюся, що ви не проти, що я розділила ці відео, зробимо ось так. І побачимося вже в відео про плани. Там буде трохи радісніше, ніж у підсумках. Там, знаєте, плани – це завжди приємно, дофаміново, так інтригуюче. Цього року плани в мене, ну, не скажу, що грандіозні, але цікавенькі. Також буде дещо цікавеньке для вас, до речі, в цих планах, дещо прикладне. Тому обов'язково дивіться. А наразі це все. До нових зустрічей. Бувайте!